Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
двісті дев'яносто шосту і триста сорок восьму. Ото буде цікава подія, ото буде цікаве засідання. На жаль, просто часу брак, і ми просто не добралися фізично до того. У нас було призначено фактично тридцять хвилин на сьогоднішній розгляд.
Все, з Богом. З Богом.
Тримайся, друже.
Але ви бачили самі, от ми сьогодні подивилися протоколи впізнання від осіб, які буцімто потерпіли. І жодна з тих осіб не повідомляє про загрозу співробітників поліції, погрозу вбивством. Жодна з тих осіб не повідомляє про хуліганські дії, навіть та, яка викликала на хуліганство буцімто. Але вона чомусь в впізнанні жодного слова не каже, що хуліганські дії вчинялись. А вони інкримінуються Журавлю. До речі, за заяви цієї особи, яка мовчить в протоколі впізнання про те, що хуліганство вчинялось. Так само і співробітники поліції. У них без перебою йде, розумієте? Один каже про те, що погрожували мені і моїм напарнику, а напарник каже, ні-ні-ні, я лише свідок того, що комусь заподіяли тілесні ушкодження, відповідно, хоча він не є потерпілим в даному провадженні. Тобто, ви розумієте, таке враження, що вони не могли визначитися з кваліфікацією і наговорили багато чого, а потім уже як карти, розумієте, у шахрая дивилися, які можна буде викласти на стіл. От чому, розумієте, абсурд ситуації, що ми навіть первічку зараз дивимося, а самі потерпілі не можуть визначити, що вони потерпілі. Бо пан Кабарницький, як, на життя якого посягнули, хотіли вбити, в заяві не вказано, що він потерпілий від посягання на його життя. Дивно, да? Для людини, яка вважає, що її хотіли вбити в результаті її виконання обов'язків. А вона навіть заяву про це не пише. Я вже не кажу про те, що вона чомусь не позов не подає і не має жодних моральних претензій, якщо її хотіли вбити так от огульно під час внесення. От розумієте в чому? Бо там нема триста сорок восьмої, там триста сорок п'ята, не тяжке кримінальне правопорушення максимум, яке натягнули на триста сорок восьму. Тобто, добавивши лише фразу «демонстрація зброї шляхом приведення в бойову готовність». Оцю фразу добавили. А яка приведення в бойову готовність? Шляхом відведення курка в максимально крайнє положення і доправлення патрону в патронник. Чим він зробив намір на реалізацію свого умислу на вбивство людини. А самі ж протокол огляду подивилися, а в протоколі огляду, який вони оглядали первинний, кажуть, так там немає пулі в
Але там не було патрону.
Патрона в патронника нема, да?
патроннику. Так, ребята, ви або тоді хрестик вдягніть, або якби труси, знаєте, щось одне треба зробити. Тобто ви визначите в такому випадку, якщо ви звинувачите ваш протокол, ви своїм протоколом спростовуєте дану обставину. От чому парадокс. І це ми до цього перейдемо наступного разу.
Ну, це було б і смішно, якби не було так трагічно.
Тому трагічно.
тринадцятий місяць Віктора Федоровича тримають у...
Я з вами згодна. Чому саме Броварський суд після перегляду відеозапису і оцього протоколу, який ми плануємо розглядати наступного разу, там, де є докази того, що не було кулі в патроннику і, відповідно, не було умислу на реалізацію вбивства людини, працівника поліції, чому після того, як дивилися ці документи Броварський суд, він різко захворів, перестав призначати судові розгляди, а потім у нас різко не було колегії для того, щоб продовжити запобіжний захід, і збагрюється взагалі справа відповідно з Броварського районного суду. Ото був переломний момент. Тут теж він може бути переломний, після того, як вони подивляться відеозапис і почитають оцей протокол огляду.
Все.
Ми сподіваємося ми на це засідання.
Ну, після цього треба зразу подати заяву про злочин на прокурора, я вважаю. Тому що він як би фальшує справу і з документів це видно зразу.
А прокурор каже про те, що я буду обґрунтовувати показаннями цих же ж потерпілих, які не можуть себе ідентифікувати потерпілими.
Чим? Таких нема потерпілих. От цікаво хотів вас запитати, а які там тілесні ушкодження хтось отримав?
Нема. А від чого ти потерпілий? А я від того питаю, а чого ж ти заяву не написав, що ти потерпілий? Якщо ти потерпілий, вважаєш, що було посягнення на твоє життя і здоров'я.
Він був написати.
Чого ж ти заяву про злочин не написав? Він так, до речі, так і не подав її.
Да, да.
Я тепер не розумію, чому його потерпілим визнали. Це також підняв.
Ну, якщо він подасть, так це ж завідомо неправдиве повідомлення про злочин.
І не було подано.
Те ж саме зробив і зараз прокурор. Фальшування справи сто відсотків.
Так річ в тому, чому він мовчить, тому що не розуміє абсурдність даних доказів. Тому що ваші так називаємо потерпілі себе такими не вважають і навіть заяву про злочин щодо себе не подають.
Да, ніхто не подає.
А в протоколі впізнання розказують про обставини, взагалі, які не стосуються конкретно їх. Так вони ж потерпілі, вони повинні про себе розказувати. Як же ж вони потерпіли, від якого діяння? Це ж логічно.
Да, і від якого злочину?
А якщо людина не знає, від якого злочину вона потерпіла, від якого діяння, але тикає пальцем на інших працівників поліції, а ті кажуть, ні, ми від цього не потерпіли, ми потерпіли від іншого, то виходить повна чехарда, що сторона обвинувачення заплуталась, не знаючи, яку придумати кваліфікацію для того, щоб продовжити тримання під вартою.
Да, наступне засідання буде дуже цікаве.
І, по суті, ця триста сорок восьма – це є дута підстава, чому до сих пір його тримають під вартою.
Так, да, все так воно і є.
Бо вони прекрасно розуміли, триста сорок п'ята, двісті дев'яносто шоста, ну це смішно, ребята, навіть при такій кваліфікації його відпустили би через пару місяців ще там. А тільки оця триста сорок восьма, цей гачок штучний, через який його тримають під вартою. Тому саме цікаве буде наступне засідання. На жаль, що у нас не було часу перейти, бо ми так і мотлох просто продивилися процесуальний, не дуже цікаво все. Але навіть воно має невідповідності. А от саме цікаве буде наступне засідання. І ми продивимося вже як мінімум перше відео.
Дякую за коментар.
Дякуємо, да.
Вам дякую всім.
Дуже.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.